Вправа 9.8. Подайте числа у вигляді степеня з основою 2. Ну що ж, стартуємо. Отже, 16. Ну, нагадую, 16 ми можемо записати як 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Так? 4 рази. 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8, і ще раз на 2 – 16. Це можна записати як 2 у четвертій степені. Є? Далі 8. Це 2 у третій, 2 на 2 і на 2. Я одразу запишу, що це 2 у третій степені. Я думаю, що це очевидно. Є? Далі 4. Ну, 4 ми можемо записати як 2 помножити на 2 або 2 у другій степені. 2. Це 2 у першій. 2, що множиться сам на себе один раз. 1. 1 ми можемо записати як 2 у нульовій. Будь-яке число у нульовій степені це буде 1. Переходимо до 1 другої. 1 друга це можна записати як одиниця, що ділиться на 2 у першій степені. Або за означенням степеня це 2 у мінус першій степені. Є? Переходимо до 1 четвертої. 1 четверта це одиниця, що ділиться на 2 у квадраті. 2 на 2 – 4. За означенням степеня це буде 2 у мінус другій степені. Є? Ну і 1 восьма. Аналогічно ми записуємо, що це буде одиниця, що ділиться на 2 у третій степені, бо 2 у третій степені це 8, ми це вже записували. Тоді за означенням степеня це буде 2 у степені мінус 3. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте число в вигляді степеня. Записуємо тоді, ми подали 2 у четвертій, потім 2 у третій, потім 2 у другій, потім 2 у першій, 2 у нульовій, потім 2 у мінус першій, потім 2 у мінус другій і 2 у мінус третій. Ну що ж, ось таке завдання на степінь з цілим показником. На цьому вправу завершено.